Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні говоримо про одну з найпопулярніших і точно найтоповішу хайкінгову пару від бренду Hoka – це моделька Kaha два. Проте зараз вони цікавлять нас більше як такий хороший, вже перевірений часом варіант на осінньо-зимовий сезон. Хоча якщо ви не думаєте в них хайкати, то це теж просто ідеальний варіант. Як ви вже зрозуміли, є висока і низька версія цих кросівок. Високу ми поки що відкладемо і повернемось до неї трішечки згодом. Взагалі Kaha – це відносно нова модель, тому що вперше вона вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році і в той час просто взірвали ринок, тому що у Hoka получилося зробити стабільні і міцні, але при цьому м'які і зручні кросівки. Друга ось ця версія вийшла у дві тисячі двадцять другому році, і хоча якісь незначні зміни є, які більше стосуються міцності і довговічності, але тим не менше функціонально вони майже не відрізняються. В мене досі є перша висока версія модельки Kaha, яку я таскаю вже цього року, буде третій сезон. І по правді кажучи, зимою я носив їх не так часто, тому що в нас останніми роками якось тої зими особливо не було. Вже коли там випадав якийсь високий сніг, або наоборот було купа води на вулиці, або там якісь мінуса, то я їх під хорошу меріносову шкарпеточку, в мене це Smartwool, взував. Та й взагалі я адепт того, що ось такої пари, ну бажано, напевно, все-таки високу версію, якщо ви розглядаєте її суто як зимовий варіант, це, це таке осінь-зима. На зими, які останніми роками були в Україні, тобто не холодні, брати якісь insulated пари, тобто пари з якимось додатковим утеплювачем, як на мене, взагалі недоцільно, коли ви проживаєте в місті. Це перевірено особисто мною, взуваючи якраз високу версію, тобто гуляючи з собакою там при мінус десять, мінус п'ятнадцять, годину часу, ніякого дискомфорту я не відчув. Окей, давайте тепер перейдемо трішки до огляду. Значить, дизайн. Дизайн, візуальна складова, звісно, це все діло суб'єктивне. Особисто для мене це десять з десяти, хоча бренд Hoka сам по собі французький, але його дуже-дуже люблять десь в Азії, а мені особисто азійський, азіатський стиль дуже до вподоби, тому ось такі от широкі дуті кросівки, які при цьому не виглядають як якийсь там наворочений fashion style, ну, мою думку, ви зрозуміли. Взагалі тут присутня така багатошаровість, багатоструктурність, і навіть у чорному кольорі вони виглядають гарно, хоча по факту є ще також багато інших кольорів. На RunRepeat, це такий ресурс, де оглядають кросівки, є детальний огляд модельки Hoka Kaha два високої версії, там їх розрізали, тестували зі всіх сторін, яких тільки можна, і кросівки отримали достатньо високий бал, хоча з деякими оцінками окремих характеристик я не дуже погоджуюся. Для прикладу, оцінка вентиляції, де цим кросівкам поставили одиничку, тобто просто запихають якийсь пароутворювач всередину, він пускає ось цей пар і дивляться, як добре вентилюють ці кроси. І в мене зразу виникає логічне питання, як кросівки, всередині яких знаходиться мембрана Gore-Tex, де присутній клапан, можуть вентилювати. Звісно, надлишок вологи під тиском якимось чином може виділятися через мембрану, ну але їх не варто порівнювати з кросівками на сітці, тому що банально це зовсім різні категорії кросівок. Так, давайте безпосередньо перейдемо до самого огляду і розпочнемо з підошви, але тут теж буде такий невеличкий відступ, тому що, по суті, Hoka своїми ось цими громадними підошвами вплинули на індустрію в цілому. Та це дійсно так, молодий бренд, який виник у дві тисячі дев'ятому році, почав робити ось ці дуті підошви, які при цьому були і зручні, і стабільні. І багато брендів просто взяли з них приклад, і ті здорові підошви, які ви бачите в інших моделях кросівок, в інших брендів, по суті, започаткував бренд Hoka. Сама підошва тут складається з трьох частин. Знизу це вібрамівський мегагріп, по суті, одна з найтоповіших підошв від Вібрама. По суті, це хороша, надійна, зносостійка підошва, а проміжна підошва, те, що відповідає за амортизацію в цих кросівках, це два типи піни. По суті, це Ева звичайний, тому що ніяких специфікацій Hoka не вказує, от, але тим не менше піна тут двох різних структур. Знизу це більш тверда піна, середнє значення, якщо заміряти дюрометром сорок чотири, зверху трохи м'якша, середнє значення сорок. Відверто скажу, не думаю, що тільки завдяки використанню двох різних типів пін їм вдалося досягти ось цього ефекту м'якості, водночас стабільності. Мені здається, що це комплекс, тобто навіть форма підошви, потовщення мегагріпу позаду, ну і взагалі ви подивіться на ось цей перекат, в сумі воно якраз робить ці кроси настільки крутими. З внутрішньої частини підошви присутні надписи ес двадцять дев'ять на тридцять чотири, це означає перепад висот носка і п'ятки, тобто дроп п'ять міліметрів. ві вісімсот сім – це кількість вспіненого матеріалу, тобто це по суті такий вид піни. І дабл ю шістсот сорок чотири – це вага цих кросівок, хоча по факту у розмірі вісім, це є сорок перший розмір, важать вони чотириста тридцять грам. Що стосується верхньої частини, то основа всього верху – це є преміальний нубук. І причому, коли я говорю преміальний, це воно дійсно так і є. Це один з кращих матеріалів, який зустрічав в кросівках цього цінового сегменту. І ну, тут багато говорити не треба, тобто коли ви їх отримаєте, ви зразу зрозумієте, про що йде мова. Причому мені дуже до вподоби ось ці всі додаткові витиснені елементи на шкірі, це і логотип Hoka, і різноманітні прямокутнички, рисочки, які дуже додають у вигляді. В передній і в задній частині додатково розташовані такі гумові спеціальні накладки, які мають і захисну функцію, так і суто практичну. В попередній першій версії моделі Kaha бувало таке у людей, що ця передня частина, цей бампер з часом відклеювався. У мене особисто такого не траплялося, але тим не менше у другій версії Hoka просто взяли і додатково її прошили, щоб таких нюансів більше не виникало. Що стосується задньої частини, то п'ятка тут дуже добре зафіксована, вона ніде не гуляє, але якщо порівнювати з першою версією, і що людям не сподобалося в другій версії, це ось така стирчаща п'ятка. Назвемо її так. В першій версії вона якось так йшла акуратненько, рівненько, а в другій трошки занизили бока, і ці бока ніби перейшли в задню частину. Особисто в мене, відверто кажучи, ніякого негативного враження не було. Стосовно системи шнурівки, то її теж трішки змінили і змінили, як на мене, в кращу сторону.
По-перше, два передніх люверса змінили на стандартні петельки. Як на мене, це зв'язано з тим, що самі шнурки, по-перше, круглої форми, тобто вони трішечки об'ємні, і щоб ніякого дискомфорту в передній частині не було, тепер вони шнуруються петельками. Всі подальші люверси, по-перше, зробили незалежні, по-друге, на кожному з них додали по два. І це дійсно дозволить зробити таку індивідуальну шнурівку, яка просто ідеально сяде під вашу ногу. Що стосується інтер'єру внутрішньої частини, то, по-перше, вона вся м'ягенька, і друге, вона зроблена з достатньо цупкого текстилю. Її тестили на тому ж Run Repeat, і сам текстиль ось цей отримав досить високу оцінку. На самій п'ятці присутня петелька, яка в комбінації з такою видовженою п'яткою дозволить дуже легко взувати ці кросівки. Всередині, як я вже сказав, мембрана Gore-Tex плюс додатково клапан, тобто ви до практично верхньої частини можете залазити кудись в воду, і ці кросівки не промокнуть. Щодо якоїсь додаткової вентиляції, то, як я говорю у кожному відео, купуючи кросівки на Gore-Tex або на мембрані, в першу чергу розраховуйте на те, що вони не будуть промокати. І в цій парі це просто на сто відсотків. А щодо вивільнення надлишку вологи з кросівка, то це вже дуже сумнівно. Устілка стандартна, виконана з піни, має бокову підтримку, але все-таки це не найтоповіша устілка, яку я зустрічав. Перейдемо тепер до високої версії. Значить, чим вона відрізняється? Так, ну, понятне діло, вона вища. На зимовий період це класно, тому що, по-перше, сніг не буде потрапляти всередину. Ну і як не як, але це також додатковий і зігріваючий шар. Система шнурівки тут подовжується такими металевими гачками, і це супер зручно і легко взувати ці кроси. Головне привикнути, тому що я спочатку трішки там матюкався, але потім просто навіть не дивлячись, ти перекидаєш шнурок за шнурок, тянеш догори, проробляєш таке саме тільки в іншу сторону, і це дуже швидко. Звісно, подовжений самий язичок, звісно, подовжений самий шар мембрани, він знаходиться десь тепер до ось цього рівня, коли в низькій версії це десь ось такий рівень. Тобто десь на один сантиметр, можливо півтора, ви можете залазити в калюжі глибші. Ну і досить цікаво зроблена п'яточна частина, тому що, по-перше, вона тут трішечки занижена для зручності взування і додатково також для зручності взування. Самий ось цей дзьомбик додатково пришитий з середини і додатково пришитий за петельку. І взувати їх дійсно супер легко і зручно, незважаючи на те, що пара висока. До речі, у нашому телеграм-каналі зовсім скоро появляться реальні відгуки людей про ці модельки, тому підписуйтесь на наш телеграм, я думаю, цікаво буде почитати. Ну а також можете там залишити свій відгук про якусь модель кросівок. Тепер стосовно ціни. Значить, висока версія в Європі коштує двісті тридцять євро, низька версія коштує двісті десять євро. В Україні низька версія коштує трохи більше дев'яти тисяч гривень, висока версія десь в районі десяти.
Ну і, як я вже сказав, доступні вони також в інших кольорах. Чи коштують вони своїх грошей? Однозначно так. Це дійсно одні з кращих кросівок на осінньо-зимовий сезон, які є зараз на ринку. Вони якісні, вони зручні, вони зносостійкі, я впевнений, вони відслужать вам не один сезон. Тому, якщо дозволяють фінанси, то я би дуже рекомендував їх спробувати. Знову ж таки, високі, це, як на мене, суто така більш зимова погода, низька версія замінить вам і осінь, і зиму. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!